Говоримо про оренду на єдиному податку. Єдиний податок – це в нас спрощена система, не забуваємо, це одне і те саме. Перша група не може надавати в оренду, друга і третя може. Друга група може надавати в оренду тільки фізособам і єдиноподатникам, тобто тим, хто на єдиному податку. Якщо це ТОВка на загальній системі або ФОП на загальній системі, то ФОП на другій групі не може здавати таким юрособам в оренду приміщення. Які обмеження? До 400 квадратів – це житлове приміщення, до 900 квадратних метрів – це не житлове приміщення і 0,2 гектара, якщо це земельні ділянки. Тобто це ми говоримо ще раз, друга і третя група. Якщо ви хочете приймати готівку, тут діють ті ж самі норми щодо касового апарату, тобто РРО. Якщо ви приймаєте готівку, у вас є розрахункова операція, значить, ви повинні поставити касовий апарат. І оренда податковою прирівнюється в даному випадку до послуги, тобто ніби це послуга. Тому ви можете брати готівку. Питання, як ви будете її відображати, чи потрібно вам давати документи вашому орендавцю, да, як правильно сказати, поправте мене в коментарях. Тому, якщо ви хочете все робити правильно по документам, вам треба надати акт, тому приймати гроші по реквізитам, щоб не ставити касовий апарат. Якщо ви сьогодні дали акт, завтра не дали, людям не потрібно, тоді ви приймаєте готівку, ви їх не обліковуєте, тобто ви нікому це не розказуєте, просто знаєте, що у вас є такий ризик і є така ситуація.